Доброго дня, шановні! Сьогодні я свою розповідь хочу розпочати з Мартанського ставу, який розташований в центрі міста Корсунь. Тут дуже цікаво було того року. Сім'я лебедів вивела 9 діточок, і вони тут усі зростали. Чомусь цього року ми цього не бачимо тут. Може, десь сидить вона, дівчинка, на яйцях, ми дуже всі сподіваємося, усім містом. Ну, ця розповідь моя буде про те, як я змінювала свою терасу. Я вже розповідала, що моє ім'я Лариса, я переселенка з Донбасу. І зараз я живу в місті Корсунь. Ми із донечкою та онукою придбали тут будиночок, і я його облаштовую. Все роблю самотужки, ну, окрім того, чого не можу зробити. Ось так виглядає моя тераса зараз, і я буду її змінювати. Я вже показувала вам, як добувала дошки для її облаштування. Отакі старі вже використані рейки, бруски та дошки. Я їх шліфувала, звільняла від краски, а зараз вже починаю вимірювати, аби облаштовувати з них терасу. Середню рейку мені треба закріпити на ось цей металевий стовпчик. Тобто треба просверлити в ньому отвори, а в мене немає дрілу, є тільки шуруповерт. Ну, сверла по металу є, і я, ось ви бачите, як наполегливо намагаюся поробити ті отвори, аби потім їх повинно в мене бути два. Я спочатку сверлила маленьким сверлом, потім більшим розбивала той отвір, аби туди пройшов болт. Болт купила спочатку одної довжини, потім мені його довелося поміняти на більш довгий, бо нічого не виходило. Ну, недостатньо було його довжини, аби пройти через той металевий стовпчик і через дерев'яний стовпчик. Погода весь час, як ви бачите, змінюється, і то я в одній футболці, а тут уже і светр, і ще вдягнена дуже тепло. Ось гаєчками ми намагаюся закрутити. З двох боків треба їх тримати з одного боку одним ключем, потім, ну ось я намагаюся закрутити з одного боку, але то неправильно, йду і буду зараз тримати з одного боку одним ключем, а з другого крутити. І ось уже в мене встановлені стовпчики, а це я кладу перекладину таку зверху. Виміряю її, як треба, скільки якої довжини, і потім буду піляти. Треба ще подивитись, аби вона лягла горизонтально. Для цього рівень використовую. Одрізаю непотрібні такі кусочки, і мені потрібно зробити, там випирає стіна, і треба якось вирішити цю проблему. Я беру такі два брусочки, роблю, їх важко буде зробити акумуляторною пилкою, тому пилю звичайною. Ну, а зараз треба якось закріпити ті брусочки до стіни. Я роблю отвори, забиваю туди чопики, а потім в них буду закручувати ці брусочки. Ось так воно в мене виходить. А тут такий довгий дуже саморіз, я його вкручую, аби потім стіну закріпити. Ну, так потроху виконую цю роботу. Тепер вже можна закріпити стовпчики. Спочатку роблю отвори маленького діаметру, потім туди наполовину заганяю саморіз, а потім цей саморіз вже вкручую у ті брусочки, які на випираючу стіну кріпила. І так потроху виконую роботу, стовпчики роблю. Їх мені потрібно зробити два по боках і один посередині. Там металевий той стовпчик.
Знов піляю, знов приміряю і ще одну перекладину з другого боку викладаю. Знов мені потрібно закріпити перекладину. Я спочатку роблю отвір в ній, потім в стовпчику, а потім заганяю туди великий саморіз. Ось так тут велась робота. І лобзик, і пилка, і шуруповерт, аби вийшла ось така конструкція. Ну, вже не захотіла вас нагружати тими сверліннями, пиліннями. Поки що воно виглядає непристойно, <laughs> негарно так якби. Але позашпаклюється. Ну, ще воно не завершено. Погода змінюється весь час, і тут я хочу, аби ми разом із вами послухали музику дощу та подивилися на таке темне небо, повністю затягнуто хмарами. Та ні, цей дощ сонячний. Спочатку темно, а на другій половині неба ви зараз побачите сонечко. Оце така цікава річ. Послухаємо, як дощ стукає по кришах, по листячку, по доріжках. Ще квітнуть тюльпанчики. Ось зараз буде такий перехід від темного неба до сонячного. Трояндочки ось-ось будуть квітнути і радувати, а поки листячко втягує в себе дощик. Зараз ми побачимо таке темне-темне і ось сонячне небо. Дуже цікаво дивитись і насолоджуватися такими змінами в природі.
Так, грається дощик із листячком вишень, із самими вишеньками. Ну, треба, аби все вимити. І ось там полуничка квітне, і теж дощик їй не завадить. І знов такий перехід від сонця до темного неба. І моя конструкція вже прийняла на себе такі атмосферні явища, як дощик. А тут я хочу показати, що все ж таки моя пральна машинка працює і все добре з нею.
Хочу розповісти, як я робила декоративні сердечки. Взяла, вирізала з звичайного картону сердечки різних розмірів. Потім на гофрокартоні їх намалювала, повирізала, потім посклеювала. Можна на гарячий пістолет, а можна на звичайний ПВА. Ось так, одна велика посередині, потім менше, потім іще менше, і те ж саме з іншого боку. Потім взяла звичайну бумагу, ось таку пакувальну, нарізала ось таких клаптиків, полосочок і на клей ПВА ось так обклеювала ці серденьки. І вийшли вони в мене ось такі, наприклад. Далі буде. Взяла ось таке шило і поробила в них дірочки. Після чого взяла свічку, і вони ж такі об'ємні в нас, то ми їх понатираємо свічечкою по всіх таких кромочках. Після чого пофарбуємо.
І ось я маю білу акрилову емаль. Ось так вдягаю на це шильце серденько, беру кисточку та фарбую з усіх боків. І тепер цим сердечком ми маємо надати ось такого трошки зістареного вигляду. Наче це дерево таке, знаєте, цим інструментом не дуже подобається. І я беру шпателя і ось так потроху, там, де мені хочеться, поздираю. Такий зістарене дерев'яне серденько в нас вийшло. І їх таких буде 8 у нас. Я вже поздирала. Ось тепер в мене є такі бусиночки. Я вважаю, що якщо я їх ось сюди долучу наверх, ну, буде симпатично. І мені знадобиться джгут. І ось так я на джгутики із тими бусинами дерев'яними зібрала вже 3. Ось такі довгі мотузочки лишила, бо тут потім, мабуть, чи бантика зав'яжу, ну якось це закінчу. А це вже початок. І ще 8 в мене <laughs> таких зроблю.
В такій самій техніці я зробила ще пташечок, і так зверху, наче на гніздечко вона сидить. Обтягнула тканинкою крильця, продовжую робити свою почату конструкцію. Шліфую, придбала, сходила на пілораму, придбала дошки, і ще один на стовпчик таку рейку і шліфую це все. Кожну дошку шліфую з двох боків і торці теж.
Далі мені треба зробити ще по два стовпчика посеред тих конструкцій, які вже в мене були зроблені до того. Я виміряю, а ще роблю нижню частину того П-образного такого, ну, конструкції. Додаю нижню частину з двох боків. У мене виходить дві такі конструкції. З одного боку тераси, з другого, а посередині двері, які не будуть зачинятися. Просто там буде такий отвір. Сусіди питають, а як ви будете туди заходити? Ну, так і буду. Двері не будуть зачинятися, їх зовсім там не буде. І от я продовжую таке вимірювання, піління, приєднування. Ось, ви це бачите, як все проходить у мене.
Ще одна нижня перекладинка і ще один стовпчик треба зробити. Поміряти добре, аби не схибити. Ну і відпіляти потрібну довжину від придбаної рейки. Ви бачите, що тут у мене використано і старі рейки, і нові. Ну, не доставала, то я купила. І, звичайно, з нового матеріалу це виглядає красивіше, добріше, та нічого, воно все потім зашпаклюється, пофарбується. Ну, і пилкою я тут уже. А потім цей стовпчик приєдную по тій самій технології. Потрібно спочатку просверлити отвір, потім заганяти туди такі довгі саморізи. Без сверління це в мене не вийде. Дуже складно воно виконується. Ось таким зусиллям треба робити. І ось вже ви бачите, з двох боків одну я закріпила перекладинку, ну, центральний стовпчик до перекладинки. І потім зараз вже з іншого боку це роблю.
А зараз такий завершуючий акорд треба зробити, ну, хрест-нахрест, ще такі перекладинки, і аби воно виглядало краще. Я це все випілюю, вимірюю, потім приєдную довгими дуже саморізами. Спочатку в мене це не одразу це в мене вийшло. І ось так я їх з'єднала хрест-нахрест і просто саморіз туди вігнала, я нічого там не запилювала, не підрубувала. Вони в мене, ну, вони такі тоненькі, і це нормально виглядає. Ось ви бачите кінцевий результат. Ні, це ще не кінцевий. Треба шпаклювати, фарбувати і все інше. Тут планується повісити потім занавісочки. Я сюди планую встановити свої крісла, які робила в тому році, той столик, який робила взимку. І тут потім буде гарно відпочивати, я так сподіваюся. А от зараз ви можете дивитись, що в мене вийшло. Дуже мені хотілося отримати таку терасу, трошки захищену із занавісочками, щоб від сонячних променів захищало. Ви можете розказати, чи подобається вам те, що я зробила. А мені на даний момент вже подобається, чесно. Хотілося б зробити тут ще дерев'яну підлогу, але, може, з часом колись і зробиться. Зараз вам покажу, що вже півонії почали квітнути. Вони такі пахучі, вони такі гарні. Завжди їх чекаєш, коли ж вони почнуть радувати. Їх буде багато, потім покажу вам. Ось бджілка тут нектар п'є на цих декоративних цибулинах. І ось вже перші іриси почали розцвітати в мене. Я трошки їх поприбирала, їх було дуже багато, вони так широко росли, а вони, мабуть, трошки на мене розсердилися і пізніше квітнути почали, ніж у сусідів. А зараз іще хости вам покажу. Їх в мене три сорти. Ось бачите, такий зелений з жовтим, просто салатовий і зелений. Оце кульбабка. А ось такі ще хости, зелені з білим. Дуже мені подобається їх різноманіття. Цікава така річ у мене росте у дворі.
А це полуничка. Ну і ось те, що ми робили з вами такі прикраси, серденькі із дерев'яними бусинами та пташечками. Я їх зараз повішу тут на терасі. Ну, ми ж це робили з якоюсь ціллю. Так от буде тут воно висіти. Може, щось передумається, кудись в інше місце переміститься, але поки так. Ось такі вони. Мені дуже подобаються ось тими бусинками, ще пташечок я туди придумала посадити. Нехай прикрашають терасу. До завершення цієї справи, звичайно, ще далеко, але це перші такі штрихи надання комфорту. На цьому моя розповідь підходить до кінця. Я дуже вам вдячна за увагу. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь. На все добре вам.